Подихати повітрям на столичному балконі американському режисеру Крістоферу Волтерсу ледь не коштувало життя. Чоловік рухнув з бетонною плитою просто на землю.
On Saturday night, I was sitting on our balcony listening to a podcast, and I heard a loud crack, and suddenly I was on the ground.
Я вийшов покурити, сів на стільчик і слухав подкаст. Раптом почув гучний тріск і в наступну секунду впав на землю разом з балконом.
Будинок, де знімає помешкання режисер, зведений ще у 1905 році. Це типова стара київська забудова. Балкони аварійні, подекуди видно оголену арматуру. Будівлю обслуговує керуюча компанія Подільського району. Але коли ми приїхали до їхнього офісу, на місці нікого не застали.
Немає наразі керівника.
А де він знаходиться?
Десь від'їхав.
Коментар з'явився на сайті КМДА. Там наголошують, обстеження балконів можливе лише за заявами мешканців.
Прямого доступу до квартирних балконів у житлових будинках працівники керуючих компаній не мають.
Утім, експерти з житлово-комунальних питань кажуть, балконна плита – це не приватна річ, а частина несучої конструкції будинку. А отже, відповідальність за її стан несе балансоутримувач. Питання, скільки ще аварійних балконів у столиці, які зненацька можуть впасти на голову, залишається відкритим.